Комендантська година. Комендантська година на території області, вона у нас діє з 21 години вечора до 5 години ранку. Так, на території інших областей, ну от сусіди наші, Дніпропетровська область, там, якщо мені пам'ять не відмовляє, з 24 до 5 ранку, мабуть, діє, ну, десь отак. Ми не будемо змінювати комендантську годину, і це якби рішення і керівника військової адміністрації пана Кириленка, і військового командування. Ми повинні вважати такий факт, що все-таки територія області у нас вся воююча. У нас дуже складна ситуація. І тому ми надаємо і можливості військовим більш безпечно в нічний час, даємо більше часу вночі, щоб вони могли приховано пересувати свою техніку. Це раз. Друге, в зв'язку з тим, що ми дуже близько до лінії розмежування і інші обставини кажуть про те, що у нас дуже велика вирогідність пересування диверсійних груп. І в нічний час дуже тяжко поліції або військовим дуже якби безпечно встановити, хто перед ними там на дорозі знаходиться, ДРГ чи це цивільна особа. Тому по максимуму з 21 вечора до 5 ранку ми обмежили пересування цивільного населення. Скажу вам більше, іще навіть до листопада місяця ремонтні бригади були обмежені в пересуванні, тобто ми видавали перепустки на дуже обмежену кількість ремонтних бригад. Потім трошки послабили, ми розуміємо, що в нас зимовий період, дорожні служби повинні своєчасно відпрацювати і навіть переміщення військової техніки в нічний час, якщо там ожеледиться або сніг, ну, їм теж потрібно забезпечити оце пересування. Кількість перепусток було видано, але непрацююче населення або працююче населення, яке не попадає в ці от ремонтні бригади, чи не задіяні на об'єктах критичної інфраструктури, вони таких перепусток не мають, вони повинні виконувати вимоги комендантської години. І змін не буде. Більше вам скажу, навесні, влітку, коли у нас темна пора доби трошки зменшиться, я думаю, що особливо переглядати не будемо до того моменту, поки не покращиться військова ситуація на території області.